Привіт, мої хороші! Ану, зізнавайтесь, дівчата, всі такі, як я, коли тільки вмикаються світла, починають різко щось робити, готувати. Я сьогодні готую, оце в мене вже заготівочка, буде паштет курячий. Тут у нас цибулька, морква і сальце. І ось тут тушкується вже куряча печінка. Так, зараз піджарюється. Потім я її висиплю сюди, підсолю, поперчу, проблендерю, і буде в мене такий паштет. Потім я вам покажу, як я його буду готувати. Це буде ще таке сливо, сливочне масло, вершкове, вершкове, пробачте, вершкове масло, і буде такий скручений рулетик. Я вам покажу, як я роблю. Це мене ще матуся так завжди робила, привчила, і я таке буду робити. Захотілось ось такого курячого паштетику. Тут в мене вариться борщик, теж свининки купила сьогодні в нашому дуже класному м'ясному магазині. Була чорна п'ятниця, все свіженьке, гарне. Це буде ще сальце, я підріжу такі типу шкварочки хочу зробити до борщу, і хай буде ще такі шкварки. Це в мене ще заготівочка будуть чотири такі, декілька зроблю відбивнушок таких. Може, ще так переріжу, хочу від, відбила їх і ще переріжу ось так. І нажарю таких відбивних, щоб були. Краще, ніж ота е, ковбаса е, непонятна. Я купила вирізку дуже класну свинячу. Зроблю такі, ну, ще буду розрізати. Це їх відбила, зараз посолю, поперчу. І ще трошки залишилось в мене, оце ж буде борщ. Буде, я люблю багофункціональний, знаєте, борщ, відбивні. І ще ось в мене залишилось, я замариную це мас, м'яско. І ще його, може, протушкую, подивлюся. Просто, щоб було таке на підхваті, знаєте, до якогось блюда. Це в мене тут лежить мій часник, до речі, з дачі ще, ось я використовую. Моя ще цибуля з дачі, ще її доготавлюю. Там буду вже купляти, бо в мене погреба нема, у мене воно з'їдається перші місяці. А що це? А це треш взагалі. Це в мене курячі голови. А, зараз покажу, що це в мене курячі голови. Я буду їх проварювати. Тут я залила ще юшку. Це моїм песикам на дачу. Хочу приварити. Не в сирому вигляді, а ще мені треба приварити курячі собачкам ще приготувати, бо завтра на дачу ремонт продовжується і треба буде продовжувати готувати. Так що якось так, коротше. Кормити і годувати чимось треба. А паралельно ще телефон зараз поставлю на зарядку, тому що поки є світло, зарядити. Ну, всім якось хозяйкам доброго, гарного вечора. Дівчата поїхали, поки є світло, починаємо готувати.